Добрий день всім поціновувачам історії! І ми з вами продовжуємо наш екскурс і вивчення історії України від найдавніших часів до сьогодення. Ми з вами зупинилися на вивченні Київської Русі, і сьогодні ми з вами розберемо Ярослава Мудрого та інших князів. Але почнемо з вами з Ярослава. Отже, правління Ярослава давайте я вам пропишу, як завжди. Офіційно у нас іде з тисяча дев'ятнадцятого року і триває по тисяча п'ятдесят четвертий рік. Про цього правителя є багато що сказати. Ну, по-перше, смерть Володимира, саме Володимира Великого, зруйнувала уставлений у державі лад. Тобто чотири роки країни, країну взагалі лихоманило, ці події зміни, змінювалися, мов калейдоскоп. Розгорнулися, по-перше, міжкнязівські усобиці за владу в Києві, і під час яких дуже багато синів Володимира боролися за те, щоб стати князем. Але перемога, як ви вже зрозуміли, дісталася Ярославові. Саме в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, як пише літописець, Ярослав посідає стіл, тобто престол, і, відповідно, починає княжити у Києві. Яка ж його була внутрішня політика? Як завжди, я вам виділю хештег. Ярослав у нас який буде мудрий. Для кращого запам'ятовування. Отже, саме перше внутрішню політику ми з вами розглянемо. Взагалі, Ярослав доклав дуже багато зусиль для збереження цінності і цілісності Київської Русі і її держави взагалі. Давайте зараз я вам продемонструю фото князя, точніше портрет князя Ярослава Мудрого. Уважно, будь ласка, роздивіться його. Ну, що він зробив саме по внутрішній політиці? Повернув під свою владу чернівецькі міста, відвойовані під час князівських усобиць, це саме Болеславом Хоробрим. Ходив на північ на узбережжя Балтійського моря. Потім не полишив будівництва, розпочатого батьком на північному кордоні Русі, остаточно здолав печенігів. Звістку про останню переможну для Ярослава битву проти печенігів сталася під мурами Києва, вміщено під тисяча тридцять шостому році, однак сучасні історики відносять її до тисяча сімнадцятого року. На честь перемоги Ярослав наказав закласти на місці битви величезний храм Софію Київську. Про Київ часів Ярослава Мудрого казали, що він був окрасою Русі й суперником самого Константинополя. Площа міста Ярослава порівняно з дитинцем Володимира зросла в сім разів. І ще вищим та потужнішим стали мури й вал. Окрасою Києва стали золоті ворота. Парадний в'їзд до міста із надбрамною церквою Благовіщення, це був Софіївський собор, храм Святого Георгія, споруджений на честь небесного покровителя київського князя, церковне ім'я Ярослава, Георгій, Юрій, і церковне, та церкву Святої Ірини. Справжньою перлиною давньоруської архітектури, найвеличнішою спорудою Києва часів Ярослава Мудрого став собор Святої Софії. Я вам також продемонструю фото. Уважно, будь ласка, роздивіться фото сучасної Софії Київської і, відповідно, реконструкцію тогочасну. Це була велика, увінчена тринадцятьма банями кам'яна церква, оточена з трьох боків двома рядами відкритих галерей. Із заходу собору було побудовано дві башти із широкими гвинтовими сходинами на церковні хори. Та ще більше, ніж зовнішня грандіозність, приголомшило внутрішнє оздоблення храму. Найбільш вражали фрески, зображення, фрески, мозаїки, з-поміж яких було багато присвячені саме засновникові храмові князю Ярославу Мудрому. Київська Софія символізувала поєднання божественного начала і державної влади. Собор одночасно був головним митрополичним храмом Русі і місцем здійснення найурочистіших державних церемоній, сходження на великокнязівський стіл, там, прийняття чужоземних послів тощо. Налагодження. Основні дати я вам прописала, будь ласка, також зверніть на них увагу, а ми продовжимо далі. Взагалі, налагодження внутрішнього життя було неможливим без упорядкування законів. До заходів у цьому напрямку вдався свого часу князь Володимир, але справа, слава взагалі справжнього реформатора, саме законодавство, належить Ярославові, адже він був перший, хто уклав писаний збірник руських законів. Той документ дослідники називають правдою Ярослава або найдавнішою правдою. Він складався з вісімнадцяти статей, які започаткували славнозвісний збірник законів «Руську правду».
Я вам прописую Руська правда, перший збірник законів, вісімнадцять статей. Це я вам все також прописую. Взагалі, Ярослав Мудрий, він всіляко сприяв утвердженню, поширенню в руських землях саме християнського віровчення. Він не лише опікувався будівництвом церков, а й підтримував авторитет київської влади, зміцнював церковну організацію. Так, за сприяння Ярослава Мудрого в тисяча п'ятдесят першому році було обрано першого митрополита з Русичів, і ним стає Іларіон. Це дуже важлива дата. Перший митрополит Іларіон. Я вам це приписала. Також у тисяча п'ятдесят першому році, сповіщає нам літописець, чернець Антоній започаткував Печерський монастир. У недалекому майбутньому проповідник, і взагалі це буде проповідний такий осередок церковного і культурного, культурно-освітнього життя. Плюс Києву. Справа утвердження християнства, нею переймався дуже сильно князь Ярослав, вона перебувала у прямій залежності від поширення освіти. Тобто, розумієте, взаємозв'язок у нас церковне вчення плюс освіта. Вони були поняття дуже взаємозв'язані. Церковні відправи були можливі лише за наявності богослужінних книжок. Щоб забезпечити потребу руських церков у книгах, Ярослав створив у Києві при Софіївському соборі скрипторій майстерню для переписування книжок. Згодом такі майстерні постали і в інших містах Русі. У Софії Київській діяла також школа перекладачів і переписувачів. Там таки навчали і грамоті, і ознайомлювали з основними науками дітей із заможних родин. Виникли школи і при, при інших церковних монастирях. Це у нас щодо внутрішньої політики. Дуже така обширну роботу проробив князь Ярослав. Давайте тепер перейдемо з вами до зовнішньої політики.
Переходимо з вами до зовнішньої політики. Далекоглядна зовнішня політика Ярослава Мудрого сприяла зростанню міжнародного авторитету Київської Русі. Знову ж таки, ми говоримо про міжнародну арену. Але яким шляхом? Князь-політик уникав воєн, він намагався підтримувати з європейськими країнами добросусідські відносини, тобто воїни мінус, плюс добрі стосунки. Намагався підтримувати добрі стосунки і налагоджувати дипломатію. І саме як він хотів налагодити дипломатію шляхом шлюбних, міждинастичних шлюбів. А не дарма Ярослава Мудрого називали тестем Європи. Взагалі, про масштаби зовнішньополітичної діяльності Ярослава та про авторитет його як володаря свідчить той факт, що всіх своїх дітей він вигідно одружив, породичавшись із найшляхетнішими європейськими родичами. Мудрий князь пов'язував Київську Русь із Європою кровними узами. Дивіться, які можу вам навести приклади. Сестра Ярослава Мудрого Марія була одружена з польським королем Казимиром Першим. Давайте вам розпишу. Казимир Перший, це у нас Польща. Далі, один син Ярослава був одружений із сестрою цього ж короля, а другий взяв шлюб з візантійською царівною. Дочки Ярослава були видані заміж, значить, Анастасія. Анастасія у нас була видана за угорського короля Андраша. Прописую Угорщину. Наступна донька Єлизавета була видана за норвезького короля Геральда.
Наступна його донька, таких доньок у нього було багато. Анна була видана за французького короля Генріха Першого. Була видана за Генріха Першого. Племінниця Ярослава Анна Всеволодівна вийшла заміж за саксонського маркграфа Генріха, а по його смерті за германського імператора Генріха четвертого. Тобто міждержавні зносини Київської Русі свідчать про великий авторитет держави саме Ярослава Мудрого в Європі. До речі, дуже цікавий факт, зараз я вам розповім. Анна Ярославівна, на відміну від свого чоловіка, як ви вже зрозуміли, була дівчиною досить освіченою, вона знала декілька мов, володіла латинню і при всьому при тому була дуже розумною. Вона мала свій підпис, могла і розбиралася в науках, на відміну від свого чоловіка, який вважав, що якщо він король, знати йому щось, в принципі, не обов'язково взагалі. Тому він навіть розписувався хрестиком. І ось Євангеліє, яке батько Анні дав просто в придане, вона подарувала це Євангеліє французькому королеві, і навіть зараз французькі королі приймають присягу на такому ось своєрідному подарунку корнями, який йде із Київської Русі. Також Ярослав проводить ще одну реформу – це вотчинне землеволодіння. До своєї смерті князь Ярослав хотів урегулювати відносини власних синів і уберегти їх від князівських усобиць. Він дуже за це переймався, дуже боявся, і з оповіді літописця в тисяча п'ятдесят четвертому році довідаємося, що Ярослав віддав Київ старшому синові Ізяславу, Чернігівщину Святославу, Переяславщину Всеволоду, Володимир Волинськ Ігорю і Смоленськ В'ячеславові. На наступному році я вам це все більш детальніше розповім. Він заповідав їм не переступати братнього уділу. Задум Ярослава полягав у тому, що кожен із синів Почергово перебував би на Київському престолі. Дивіться, щойно здійснив, здійснився стіл у котрійсь із землі, як перебувалось пересування братів на щабель вище. Я вам краще це продемонструю. Ось, наприклад, у нас з вами є карта Київської Русі. І вона поділена. Ось у нас тут хай буде Київ. Далі, які ще ми маємо землі? Чернігівщину, так? Потім Переяславщину, відповідно, Володимир Волинський. Я вам пишу просто наприклад, і Смоленськ. І ось, наприклад, старший син, він сидить в Києві. Старший, він княжить в Києві. Всі інші йдуть по черзі. І якщо старшим сином щось трапляється, цей переходить сюди, цей сюди, цей сюди, а цей сюди. Тобто вони змінюються, кожен має право покняжити, але гілка влади закріпляється за одним із синів. Це був ось такий заповіт Ярослава перед тим, як він помер. А помирає Ярослав в тисяча п'ятдесят четвертому році.